Представляємо гібрид соняшника Гранд Адмірал, високоврожайний гібрид української селекції, створений для технології вирощування під гербіцид Грандстар. Гранд Адмірал демонструє стабільно високі показники врожайності та добре адаптується до різних ґрунтово-кліматичних умов. Основні характеристики гібриду. Група стиглості – середньоранній, з періодом вегетації від ста п'яти до ста десяти днів. Потенціал врожайності – до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара, середня врожайність становить сорок два центнери з гектара. Висота рослин – до ста вісімдесяти сантиметрів. Діаметр кошика – до двадцяти двох сантиметрів. Вміст олії – до сорока дев'яти відсотків. Гранд Адмірал характеризується генетичною стійкістю до захворювань соняшнику та високою стійкістю до посухи. Рекомендовані зони вирощування – лісостеп та степ України. Обираючи гібрид соняшника Гранд Адмірал, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів. Це оптимальне рішення для успішного вирощування соняшника на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.